Добрий день, малята! До нас у гості прийшла лялька Катя. Лялечка принесла цікаву книжку з яскравими малюнками, але що це за малюнки, вона не знає і дуже хоче, щоб ми їй розповіли. Це геометричні фігури: круг, квадрат, трикутник. Давайте їх розглянемо. Як називається ця фігура? І тарілка, і годинник, круглий м'яч так спритно скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і авто. Це круг. Малята, а що ще нагадує про круг? Сонечко схоже на круг. Якого кольору круг? Червоний. Годинник схожий на круг. Якого кольору круг? Червоний. М'ячик схожий на круг. Якого кольору круг? Червоний. Як називається ця фігура? Моя подушка схожа на квадрат. Чотири вушка у неї стирчать. Я спати на неї лягаю, руками її обіймаю. Це квадрат. Малята, а які ще предмети нагадують квадрат? Віконечко схоже на квадрат. Якого кольору квадрат? Зеленого. Хустинка схожа на квадрат. Якого кольору квадрат? Зеленого. Як називається ця фігура? Він не круг і не квадрат, і не прямокутник, має тільки три кути. Звуть його трикутник. Малята, а які ще предмети нагадують трикутник? Ялинка схожа на трикутник. Якого кольору трикутник? Жовтого. Пірамідка схожа на трикутник. Якого кольору трикутник? Жовтого. Прапор схожий на трикутник. Якого кольору трикутник? Жовтого. Лялька дуже задоволена, що знає назви геометричних фігур. Я сподіваюсь, малята, що ви теж запам'ятали назви цих фігур. А нам час прощатися. До побачення, малята!